Друзі, доброго дня, вітаю вас на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Сьогодні у нас на огляді тракторець John Deere 6910. Їдемо, зробимо коротенький огляд даного варіанту, який у нас є. Дуже приємна і тиха робота двигуна. Сьогодні презентую вашій увазі трактор John Deere 6910. 1998 року виробництва. Дана модель на 140 кінських сил, шестициліндровий, потужність трактора 100 кВт, напрацювання 1500 мотогодин. В дуже хорошому стані тракторець. Коробка передач Power Quad, 16 передач вперед та 7 назад. Даний трактор зараз є в наявності. Задня навіска. Трактор частково підмальований.
Ну, друзі, з 98-го року косметичний якийсь невеликий ремонт все одно потрібно, щоб був. Даний трактор приїхав з Європи. Шоста серія. На непоганішій резині. Передня резина, як бачите, розмір 480 на 70, радіус 28. Мішелін. Задня резина також Мішелін. 580 на 70, радіус 38. На таких широких колесах. По двигуну і коробці питань взагалі немає ніяких. Не димить, не коптить. Заводиться прекрасно. По коробці передач також все вмикається, перемикається, ривків ніяких немає. Діапазони працюють відмінно. На даній моделі реверс вже йде на кермі. Зараз по салону. Ось таке сидіння. Коробка проста, напівмеханічна Power Quad. Дуже хороші ці коробки, вони зарекомендували себе виносливістю, стійкістю. Ось як бачите, реверс тут. Нормальний робочий викид. Дуже приємна робота двигуна.
Друзі, стосовно задньої навіски, як бачите, вона ще в оригінальному окрасі. Все передивилися, нічого не розбите, не люфтить, не скрипить. Навіска працює справно. Плавність ходу так само. З гідростатикою все нормально. На тракторі, ну, звичайно, повний привід. Далі передня навіска. Передній міст, м'який міст, ТЛС міст. Що дуже важливо на переїздах, не так в нього кидає, скажімо так. Друзі, запрошуємо до огляду: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Є в наявності багато моделей тракторів John Deere, комбайнів, навісного обладнання. Телефонуйте за вказаними номерами. Будемо раді розповісти вам про дану техніку. Можливо, якісь додаткові фото, відео потрібно. Найкраще це приїхати, оглянути, зробити тест-драйв трактора. Телефонуйте, до нових зустрічей.